Є ось цікавий сигнал. Зараз викопаю, покажу. Ось кругляшок. Бачите?
Ніфіга собі.
Важкий.
Ого.
Що то буде? Якийсь крейсер.
Талер. Шість крейцерів.
Три.
Три?
Вроді три.
Троє?
Зараз чищу, показую. Ось така монетосіна. тисяча вісімсот дванадцятий рік, здається. Кайф. Надо чистити. Терти я її не буду, бо я її уб'ю зараз. <laughs> Ладненько, шукаємо далі. Є ось такий файний сигнал. Ну як файний, більш схожий на мідний оплавиш якийсь. Або від снаряда. Так, зараз подивимося, що воно таке буде. Оп. Може монетка. А, блін, щось по шиї вже лазить. Так, викопав, викопав. Де ти є? Да, від снаряда поясок. Що, шукаємо далі. У дядьки Володьки якийсь сигнал був цікавий, і ось якийсь кругляш. Ну, це, напевно, не монета. А, це не монета. А ні, щось цікаве, ух ти.
Накладка срібло.
Срібло, здається. Йо, зараз почищу, покажу.
Вау. Вау.
Така цікава накладочка, чи що воно тут було? Ну, інтересно. Ну, не срібло. Схоже, але ні. Не знаю, що це. Ну, цікаво, може хтось знає, підказуйте. Є файний сигнал. тридцять з чим-то б'є, як монета. Зараз будемо дивитися, що там. Може срібло. У, монетосіна! Давня монетосіна. О, портрет який.
Та ну.
Клас. Ти шо? Кайф. Чищу, показую. Яка файна монетосіна, подивіться. Ну да, вона чуть-чуть окислена, ну нічого, вичиститься, думаю. А, один, два, К. Це не хрест, мені здалося, що це хрест.
Одна друга?
Да. Клас. Суперова монетка. Тримайте. Шукаємо далі. Ходим, бродим. Пташечки співають. Природа. Ось з цієї ямки така цікава знахідка, щось воно було.
Якесь колечко чи що. Ну, патіна така чорна-чорна. Офігенна. Суперова, жаль, не ціла. Ну, нічого, берем, йдемо далі. Ходим, бродим. Монетосики знаходим. Є якась монетка. Що за монета? Ні, треба чистити. Все треба чистити. От щоб срібло. Там протер і все добре. Ладно, чищу, показую. Бідова монетосінка, нічого не бачу взагалі. Надо чистити. Що беремо, йдемо далі. Ще одна монетка. Така сама. Тут, здається, буде щось видно. Чи що показую. Поганий стан. Не сильно видно, якась чи одиниця, чи що там. Якісь букви. На жаль, треба кидати в мило. Ладно, йдемо далі. Ось з цієї ямочки. Ось така конина. Дивіться, яка файна. Лопнувша, ну нічого. Знахідка. Давно їх не знаходив. Напевно, стільки ж не буду знаходити після цієї. <laughs> Ладно, йдемо далі. Так, є монетосіна ось. Дивіться.
Це монета?
Угу. Тут монетка. Опа. Ладно, давайте я її почищу і покажу. На жаль, це вже хлам. Якийсь, якась одиничка є і все. Більше нічого. Я вкинув мило, може щось появиться. Впала. Ладно, шукаємо далі. І ще одна знахідка. Молоток. Добрячий молоточок такий. До ладу привезти вдома пригодився, але залишаємо тут. Хтось другий забере. Костя з миром. Його бачите? Ось він лежить. Дивіться, який ножичок. Файний. А, блін, немає цієї боковушки.
Акурат, бо ми свій забули.
О, да, точно, будемо сьогодні ним підкапувати. Файний сигнал ось. Але він пригає. Більш всього, що якась шкарабаєчка. А може ні. Може да. Ось за тут.
Бля.
Ага. Дядько Володька ось знайшов монетку таку. На жаль, вона вбита. Ну нічого, знахідка має ще бути. Глибокий монетний сигнал. Дуже глибокий. Зараз будемо бачити, що там. І був там автомобіль. <laughs> Да, старий, йолки-палки.
Хаммер.
Машина, дивіться, яка йоханий бабай. Крута, крута. Супер. Беремо, йдемо далі. Є цікава знахідка. Ну як цікаво. Комусь може да, мені да. Запальничка, одним словом. Класно. Так, почищу, покажу. Така запальничка. Зацепчик є. Хто знає назву, підказуйте.
Зіпо.
Можливо, було б добре. Шукаємо далі. Копаємо сигнал на equinox двадцять вісім. Викопали сигнал. Йдемо далі. Залізли в таку місцину. Дядьки Володьку кажу, залазьте, тут щось має бути. Ні, не, немає. Але знайшли ось таку кришечку з люльки. Чуйка не підвела. Здається, срібло. Не знаю, вроді срібло. Така прикольно.
Да, стара.
Знахідка, да, старенька. Беремо, йдемо далі. Вискочила така пряжечка прикольна. Старенька. Бронзова. Ляпота. Беремо, йдемо далі. Вискочив якийсь, здається, монетосик. Да, монетка. Що за монетка? Якась картинка є. Зараз трішки підчищу, подивимося. Ось така двадцяточка. Рік не видно, на жаль. Чо? Берем, йдемо далі. Дивіться, яку файну ложку знайшов. Старесенька. Краса. Супер. Берем, йдемо далі.